Мінні поля. Росіяни змінили тактику, пише про це Нью-Йорк Таймс з посиланням на українських військових. Окупанти начебто розливають горючу речовину на заміновані території. При спробах розмінувати проходи загарбники скидають з дронів гранати, викликаючи цим шквал вогню та вибухів. Українські морпіхи додали, що російські позиції укріплені мінними полями та траншеями. Через це ЗСУ змушені боротися за кожен будинок. Для цього часто використовують малі штурмові групи. Звісно ж, раніше про це вже говорили у етерах Апостроф TV. Про це говорили, про нову тактику українського війська, про те, що сформуються справді малі штурмові групи по 8-10 чоловік, які кожен крок метр за метром звільнюють нашу державу. За кожен будиночок дійсно йде запекла боротьба. Звісно ж, легко бути не може. І тому розуміємо, що воюємо з воістину серйозним ворогом, ніякої такої бравади та шапкозакидательства немає. І, звісно ж, будемо говорити про нову тактику росіян, які також на чомусь вчаться. І долучаємо до нашого етера нашого першого гостя. Це Денис Попович, військовий оглядач, а також головний редактор інтернет-видання «Апостроф». Вітаю, пане Денисе, слава Україні!
Героям слава.
Отже, пане Денисе, справді у Нью-Йорк Таймс написали, що начебто росіяни залучають і використовують нову тактику у війні з Україною, підпалюють свої мінні поля. У мережі бачив дуже багато таких здивованих користувачів, котрі запитують, навіщо це робити, якщо українці перші можуть просто спалити, підпалити це саме поле з мін. Поясніть, будь ласка, на пальцях, якщо можливо, навіщо це робиться і чи має це якийсь результат?
Ну, це сказав Нью-Йорк Таймс, так, про цю нову тактику, про підпал росіянами мінних полів.
З посиланням на військових тільки так зазначається.
Очевидно, це їхній ексклюзив. Я мушу зізнатися, що я дізнався про цю тактику з цього повідомлення, з цієї публікації. І там же є пояснення про те, що таким чином створюється стіна вогню, і таким чином вони намагаються зупинити просування наших військ. Ну, тут треба розуміти, що якщо відбувається детонація мін, ну як я можу зробити висновки з цієї тактики, так? Якщо відбувається детонація мін, а я так розумію, що вони це роблять якраз в той час, коли ми розміновуємо ці мінні поля, там, очевидно, якась запалювальна рідина, і вони з безпілотника кидають бомбу для того, щоб її підпалити. То вони таким чином зупиняють наше просування і зупиняють процес розмінування. Але ж потім, після детонації, ну, ці мінні поля самоліквідовуються, як кажуть, внаслідок цього підпалу. Ну, тому це спосіб такий одноразовий. Ну, хоча ясна річ, що він, якщо це відбувається якраз в той час, коли ми здійснюємо розмінування цих мінних полів, це ясно завдає нам додаткових втрат. І на цю тактику треба звернути увагу, особливо якщо вона не буде масового характеру.
Пане Денисе, ми знаємо, що це дуже велика проблема. Мінні поля. Росіяни залучили дуже багато мін. Була інформація про тисячі мін на один квадратний кілометр. Звісно ж, не розуміють подекуди на Заході серйозності цього явища, і іноді наші військові повідомляють про те, що начебто представники Німеччини радять просто об'їхати мінне поле, оскільки у всіх доктринах НАТО зазначається, що мінне поле – це є якась обмежена територією площа. Однак насправді ми розуміємо, що це в Україні має таке явище доволі стихійне і на багато кілометрів простягаються ось ці поля. Отже, чи можна говорити про те, що росіяни, переходячи до такої тактики, до тактики самознищення своїх мінних полів, насправді перебувають у відчаї, оскільки ми розуміємо, що це останній крок перед тим, як вони будуть готові зустрічати вже в стрілецькому бою наших військових захисників?
Ну, давайте не будемо поспішати щодо відчаю та паніки. Хоча там хлопці з Запорізького, з Токмацького напрямку повідомляють, що серед росіян там є панічні настрої, і, відповідно, там вони відчувають, що йде наступ, і там в них є відповідна панічна реакція. Але до жестів доброї волі поки що справа не йде. І вони продовжують там чинити опір, і вони туди перекидають підкріплення. В тому числі вони перекидають елітні загони, елітні частини, це десантно-штурмові війська, які, до речі, перебували на Куп'янському напрямку. І тепер, попри те, що вони хотіли відволікти наші резерви, наступаючи на Куп'янському напрямку, тепер вони змушені перекидати свої резерви для того, щоб зупинити наші війська на півдні. Тобто ми наступаємо, противник перекидає резерви, намагається стримувати, але поки що до жестів доброї волі там, ну, я б не поспішав би, там йдуть важкі бої, і просування у нас поки що має такий тактичний характер, воно спрямовано не лише там на поглиблення цього вклинення в напрямок Новопрокопівки, воно ще й спрямовано на те, щоб розширити, тобто захистити фланги, щоб вони, росіяни, мається на увазі, не закрили нас в котлі, не відсікли цей наступ.
Пане Денисе, зрозуміло, що потрібно багато техніки, яка мусить розміновувати ці всі поля. Я знаю, що у нас на озброєнні є якась певна кількість радянських іще машин типу УР-77, які вистрілюють ось цими тросами, які потім під напругою знищують мінні поля. Такий створюючи коридор для того, аби наша піхота могла пройти якусь певну відстань і не бути підірваною цими російськими мінами. Однак ось перед ефіром готувалися і була розмова із редактором. Начебто ось такий підпал мінних полів, самого покриття землі, трави і так далі, може замаскувати ось цей коридор, який створюють наші розмінувальні машини за рахунок того, що згодом вся земля стає чорною від вогню. Таке припущення, воно можна трактувати його як вірне чи ні?
Ну, можна трактувати як віру, але я ще раз повторюю, що про цю тактику, про яку зараз ви скажете, підпал мінних полів з допомогою дронів і запалювання рідини, я почув, знову ж таки, з посиланням на військових, але я почув з повідомлення американської преси. Тому мені зараз важко якимось чином сказати, ну, власне, до чого це може призвести. Я лише за логікою можу припустити, що це більшою мірою буде самоліквідація цих мінних полів, оскільки вони детонують через ці підпали. Ну, повинні детонувати. Або це може бути спосіб для того, щоб затримати наші війська через цю вогневу завісу і небезпеку цієї детонації. Тобто таким чином противник заважає нашим групам розміновувати мінні поля, таким чином просуватися Збройним силам України в тих напрямках, де вони є.
Ну і з'явилася інформація про ту зброю, яка може допомогти в швидшому просуванні. Основна зброя повітряного бою США буде тепер начебто в Україні. Пентагон замовив для ЗСУ ракети класу повітря-повітря, які називаються МРЕМ. На сайті оборонного відомства США зазначається, що сума контракту склала 192 мільйони доларів. Проте дата постачання не розкривається. За попередніми даними, передача цих ракет повинна відбутися не пізніше, ніж до листопада 2024 року. Нагадаю, що ракета AIM-120 МРЕМ – це американська всепогодна керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності, яка застосовується для ураження повітряних цілей поза межами прямої видимості. Сучасні моделі цієї ракети сягають відстані у понад 100 кілометрів, а їхня вартість трохи менша за 2 мільйони доларів США. Отже, пане Денисе, така цікава інформація. У нас є вже певні дедлайни з приводу постачання американських винищувачів типу F-16. Однак вони починаються раніше, ніж інформація щодо передачі ракет ось цього класу повітря-повітря. Чому ось така нестиковка, так би мовити, у термінах передачі? Виходить, що ці американські винищувачі будуть без ракет і без озброєння?
Ну, я б не поспішав так сказати, насправді, тому що ми знаємо, що дедлайн данські наші партнери називали це кінець року, це грудень. Перші 6 винищувачів мають прибути. Ну, на цей дедлайн ми і орієнтуємося. Ці літаки вони не можуть прибути без ракет. Тому той факт, що зараз ми кажемо, що лише зараз укладені відповідні контракти на постачання ракет повітря-повітря, це не означає, що їх не буде на цих літаках. Ну, власне річ, це не означає, що вони й будуть. Тобто, коли ці літаки прибудуть, тоді ми подивимося, чим саме вони оснащені. Але з логікою ці літаки вже мають мати певну обвіс і певне озброєння. Ці ракети, вони дуже, дуже корисні нам будуть і стануть в нагоді, оскільки ми розраховуємо на F-16, в тому числі як додаткову платформу, додатковий засіб ППО, ну, бо ми очікуємо повторення ракетних ударів по території України.
тих, що були минулої осені та минулої зими. А ці ракети, вони можуть збивати будь-яку повітряну ціль. І в тому числі, що дуже важливо, ці ракети нам дуже стануть в нагоді під час боротьби з російськими літаками, які запускають керовані авіабомби по прифронтових містах і по прикордонних містах України. Ці керовані авіабомби, вони мають радіус дії до 70 кілометрів. Відповідно, якщо ми маємо ракети, які збивають повітряні цілі в радіусі понад 100 кілометрів, то цю проблему ми суттєво вирішимо.
Справді, ось ці каби, старі радянські бомби, які мають вагу там подекуди по 500 кілограмів до тони і так далі. Справді велика серйозна проблема. Сподіваємося, що її вирішимо із цими ракетами. Однак, пане Денисе, як вважаєте, якої модифікації будуть ось ці ракети? Оскільки пам'ятаємо, до прикладу, історії з американськими Абрамсами, коли нам представники США обіцяли передачу Абрамсів, не зазначалося, що виявляється не найостанніша модифікація цього танку. Чи може стосуватися це і цієї ракети типу повітря-повітря, оскільки за інформацією речника повітряних сил ЗСУ, є ж ракети такі, які мають дальність і 160-180 кілометрів, які уражатимуть російську авіацію з безпечної відстані. Як вважаєте, чи є у нас шанси отримати саме такого типу модифікації цих ракет?
Я сподіваюся, що у нас є такі шанси отримати модифікацію 180 кілометрів, здається, вона остання. Ну, але і 120, і 160, в принципі, це достатня відстань для того, щоб боротися з тими літаками, про які тільки що згадував, які запускають керовані бомби. В тому числі цього цілком достатньо буде і для того, щоб боротися безпосередньо з літаками Російської Федерації, просто як літаки. Але ж ми знаємо про те, що зараз Російська Федерація, вона не перелітає. Літаки Російської Федерації зараз не перелітають через лінію фронту фактично, бо вони не подивили систему ППО, і таким чином російська авіація має таку доволі обмежену ступінь використання.
Пане Денисе, ви зазначили, що навряд чи ось ці F-16, навіть перші данські, які очікуємо до кінця цього року, будуть йти, так би мовити, голяка, без всякого озброєння. Зрозуміло, що ракети типу «Харм», а також «Джейдами» – це, так би мовити, додаткова опція. Однак, на вашу думку, що буде йти, якщо можна так сказати, в базовій комплектації американських F-16, які передадуть Україні?
Це знову ж таки можна лише гадати. Бо насправді F-16, той, що нам передають, це платформа, яка призначена для багатьох видів озброєння. Тільки що про Амраму ми згадали, про керовані бомби ви так само згадали, а ще можна додати ще і протикорабельні ракети, до речі, тобто гарпуни так само можуть бути облаштовані на F-16. Тому, в принципі, ну, тут може бути все, що завгодно, можуть дати все, що може на собі нести F-16, тим паче, що озброєння багато, запчастин багато, таких літаків взагалі багато було зроблено в різних країнах світу. А може чимось обмежити? Ну, тут, знаєте, тут треба дивитися, насправді, бо ясна річ, що той курс навчання наших льотчиків, який має бути проведений до того, як нам ці літаки будуть передані, він передбачає використання будь-якого типу озброєння. Ну, немає жодного сенсу навчати наших пілотів використовувати на F-16 лише повітря-повітря чи повітря-земля. Повний функціонал вони мають, володіти, а відтак вони будуть готові використовувати будь-які види озброєння.
Пане Денисе, також коли готувалися до етеру, ось оцей контракт, який підписали у Пентагоні на передачу Україні ракет типу МРМ, він на 192 мільйони доларів. Одна ракета в середньому коштує до 2 мільйонів доларів. Тобто ось такими простими арифметичними рівняннями ми розуміємо, що близько 86 ракет передадуть Україні до листопада наступного року. Тобто, ну, можливо, до 100, так? На один носій цих ракет, тобто F-16, він має на борту до 2 ракет. Чи не мало це 86 ракет, на вашу думку? Чи буде достатньо, так сформулюємо?
Ну, це залежить насправді. Це залежить від інтенсивності використання. Якщо ми будемо використовувати їх як в плані боротьби з крилатими ракетами, в тому числі, і якщо ці бомбардування будуть масованими, в чому я особисто маю сумнів, оскільки там є певні обмеження щодо виробництва крилатих ракет з боку Російської Федерації, то цього може бути малувато, тим паче, що воно розтягується до 25-го року. Ну, але ми, на жаль, звикли, що, скажімо так, постачання озброєння з боку наших партнерів, воно дозоване, і через те ми маємо сприймати це як факт, як доконаний факт.
Пане Денисе, от, до речі, ви зазначили, що є певні обмеження в Російській Федерації з приводу виготовлення і застосування як наслідок ракет. Ось є новина про їхні проблеми в плані броньованої техніки. Російська Федерація не має можливості виробляти техніку в такій кількості, в якій її втрачає на війні в Україні. Про це повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Єгор Чернєв. Далі цитую його слова. У нас є, наприклад, інформація по можливостях виробництва танків на тому самому Уралвагонмаші. Вони там почали в 3 зміни працювати, але це означає, що вони в рік можуть зробити 300 новітніх танків Т-90. Ми вибиваємо за 3 місяці літа 600. Тому, звісно, що вони рано чи пізно зіткнуться з проблемою нестачі якраз таки артилерійського озброєння. Я думаю, що ця проблема дуже скоро постане, сказав він в ефірі національного телемарафону. Чернєв також зазначив, що наразі українські військові максимально зосереджені на знищенні російської артилерії. Ось, пане Денисе, справді, проміжні підсумки зведення нашого Генштабу говорять про те, що за літо більш ніж 2000 артилерійських систем знищили наші військові з боку росіян. Так? Що стосується літаків, там, на жаль, не така весела статистика, всього 2 літаки. Що стосується танків і броньованої техніки, вже аналітики бачать певний ріст знищених машин і Навіть говорять про те, що більше їх буде восени, тобто більше буде зроблено акцент не на арт-системи, а на важку броньовану техніку. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано і чи це так насправді і є?
Ну, про літаки я вже казав. Тобто Російська Федерація доволі обмежено використовує свої літаки.
Угу.
Ну, більшою мірою вони стріляють кабами, б'ють, ну, оскільки це дозволяє не входити в зону дії ППО. А оскільки вони на систему ППО подавити не здатні, вони використовують літаки дуже обмежено. Тобто фактично повітряна складова не так представлена в цій війні з боку Російської Федерації, як вони на це розраховували. Стосовно артилерії, ну це дуже просто пояснюється, оскільки артилерія на сьогоднішній день як з боку України, так і з боку Російської Федерації є основою для ведення бойових дій як в обороні, так і в наступі. Тобто більшість втрат взагалі завдається допомогою артилерії. Різноманітних номенклатур, це і буксировані гаубиці, це і РСЗВ, самих різних різновидів, як кажуть, це і САУ і так далі. Тобто, якщо ми наступаємо на півдні, то для того, щоб пройти ці міні-загородження, от, про які ми замовили розмову дуже багато, і ці міні-загородження, вони прикриваються артилерією. Ну, уявіть собі, само по собі проходження цих мінних полів – це, скажімо так, та ще історія, той ще квест. А якщо вони ще прострілюються артилерією, то можна собі уявити, чим це може закінчитися. Тому для того, щоб наші штурмові групи, наші хлопці могли більш-менш безпечно долати ці мінні поля, необхідно було знищувати артилерію російську. На щастя, західна артилерія, яку нам надали наші партнери, вона забезпечує, в принципі, більшу далекобійність і більшу точність. І нам завдяки цьому вдалося реалізувати такий собі геноцид арти, який допоміг нам, в принципі, просунутися через цю першу лінію оборони. Коли ми кажемо про танки, то ми передбачаємо, очевидно, розвиток наступу далі на південному фронті. І далі Російська Федерація буде більшою мірою застосовувати танки для того, щоб спробувати зупинити наше просування. І таким чином є прогнози щодо більшого знищення бойових броньованих машин, танків, БТРів, БМП і таке інше.
Пане Денисе, і наостанок, ось з приводу цього важкого озброєння, в мережі з'являються відео, які показують нам, що начебто в росіян все погано з важкою технікою. Зокрема, бачу відео застосування радянського танку типу Іосиф Сталін, або як його називають ще Т-10, який ще в 50-х роках виготовлявся в Радянському Союзі. Тобто розуміємо, слухаючи цитату, так, Єгора Чернєва, якого цитували, представник Верховної Ради, який говорить, що 300 Т-90 можуть виготовити росіяни за рік. Чи справді у них такі можливості є з врахуванням усіх санкцій і неможливості постачання, ну не такого великого постачання мікроелектроніки, які потрібні при виготовленні ось тих серйозних танків Т-90?
Значить, стосовно ІС-8, бо Т-10 він називається, важкий танк, який був розроблений після Другої світової війни, для свого часу це дуже хороший танк. Не треба там його для свого часу, підкреслюю, не треба недооцінювати. Це важкий танк. Очевидно, мається на увазі там відео, де його кудись його перевантажують. Якщо я не помиляюся, це відео бачу. Це зовсім не означає, що він буде кинутий на фронт. Абсолютно з цього не можна зробити жодного висновку. Я б почекав би, поки не з'являться там певні повідомлення про те, що ця машина з'явиться на фронті. У мене є певні сумніви, що ми маємо справу із переправленням цього танку на фронт. Очевидно, це якийсь музейний експонат, який там пересувається з постамента на постамент. Бо цей танк, він дуже застарілий, в нього доволі специфічна гармата, і, наскільки я знаю, боєприпаси під цю гармату вже не виготовляються. Тому жодного сенсу його кидати на фронт я не бачу. Тим паче, що навряд чи їх залишилося багато. Стосовно можливості танкової промисловості Російської Федерації, ми зараз бачимо, що в них дуже багато танків старих зразків, які вони виготовляють, знімають, вибачте, зі зберігання, модернізовують, там з двох танків складають один чи з трьох, і, значить, цей канібалізм дозволяє їм переправляти машини на фронт. Чому так вони роблять? Тому що ці старі радянські танки, вони, в принципі, їхня комплектація, вона дозволяє російським підприємствам по повному колу їх ремонтувати, виготовляти, модернізувати, комплектувати і далі відправляти на фронт для того, щоб була хоча б якась броня. Сон Т-90. Тут треба розуміти, що комплектація Т-90, вона передбачає західні зразки, західні елементи. Вони підсанкційні. Я не кажу про те, що вони абсолютно закриті, тобто росіяни навчилися, на жаль, обходити санкції, на жаль, вони навчилися переправляти потрібну комплектацію через треті руки, там, через підставні фірми, через паралельний імпорт, через Китай, там, через Північну Корею, очевидно, дуже скоро це буде відбуватися, навчилися. Але кількість цих танків, так, кількість цієї бойової броньової техніки, вона невелика, сучасної. Ну, через це, очевидно, і пояснюються от подібні цифри. І ясна річ, зараз в основному ми будемо бачити на фронті і Т-72, і Т-62, і Т-80 старих модифікацій. Т-90 ми так само будемо бачити, і ми бачимо, тобто вони зустрічаються на фронті, але, очевидно, їх буде мало, оскільки, ну, є певні обмеження щодо їхнього виробництва.